На що здатний найдоступніший Redmi? Чудове запитання, на яке ми зможемо відповісти разом з Redmi A п'ять. Цей смартфон став початком в великій сім'ї Xiaomi. Проте він може здивувати функціями та можливостями, що може запропонувати користувачу. Ми детально протестували новинку, і в цьому відео ти дізнаєшся все про Redmi A п'ять. До того ж, у тебе є шанс отримати цей смартфон абсолютно безкоштовно. Завітай в опис до відео та ознайомся з максимально простими умовами розіграшу, щоб стати власником Redmi A п'ять. А ми йдемо до розпакування. Коробка має біло-червоні акценти, а всередині знаходиться сам смартфон, скріпка для потрібного слоту під вісім карти та карту пам'яті. Також в комплекті є кабель живлення ю ес бі А, ю ес бі Сі, але блок живлення треба буде купувати окремо. Смартфон підтримує максимальну потужність заряджання п'ятнадцять ват. До того ж, раджу відразу попіклуватись про захисний чохол та плівку або захисне скло, щоб уберегти корпус та екран пристрою від подряпин. Що ж, оглянемо Redmi A п'ять зовні. Пристрій виглядає стильно і з першого погляду навіть не сказати, з якого він сегменту. Масивний острівець під камери, матова кришка, пласкі грані, на яких розташовано знизу порт ю ес бі сі та три з половиною міліметровий роз'єм для навушників. Ну а зліва знаходиться слот під сім-карти, про який я вже згадував раніше. Зверху знаходиться єдиний мультимедійний динамік, а з правого боку кнопки керування гучністю та кнопка живлення, в яку вмонтовано сканер відбитків пальців. Він чудово та безпомилково розпізнає палець, щоб дати доступ до системи, про яку розповім трохи пізніше. І завершуючи розповідати про зовнішність, варто згадати габарити. Redmi A п'ять – це великий смартфон, проте завдяки товщині вісім і три міліметри та пласким граням тримати його в руці приємно, а вага сто дев'яносто три грами не втомлює руку навіть після тривалого використання. Redmi A п'ять існує в двох конфігураціях пам'яті триста шістдесят чотири та чотириста двадцять вісім. До того ж, нам пропонують вибір із трьох варіантів кольору корпусу: класичного чорного із золотим обідком навколо острівця камер та кольору Ocean Blue із незвичним виконанням задньої кришки. Далі переходимо до екрана, і нас зустрічає велика шість і вісімдесят вісім дюймова ейч ді плюс ай пі ес матриця з максимальною яскравістю чотириста п'ятдесят ніт та частотою оновлення сто двадцять герц. Для активації такої частоти треба зайти в налаштування, екран, прокрутити донизу і вибрати пункт частота оновлення сто двадцять герц. Це по-новому розкриває матрицю Redmi A п'ять. Бюджетний смартфон починає дарувати плавність в роботі інтерфейсу, що радує око. Звісно, варто зауважити, що екран має не найліпші кути огляду.
Тобто помітно втрачає яскравість при відхиленні. Проте варто відзначити наявність потрійної сертифікації TÜV Rheinland, що гарантує максимальний комфорт для очей. Смартфон має повне затемнення D C та фільтр синього світла, що все разом зменшує навантаження на очі та дає змогу користуватись смартфоном навіть за недостатнього освітлення, і твої очі не будуть втомлюватись. Далі йдемо до системи. Цей Redmi є унікальним для компанії смартфоном, адже працює на спрощеній системі Android п'ятнадцять. Вона відрізняється простішими налаштуваннями, спрощеними анімаціями та панелю перемикачів, що навіє ностальгію на користувачів минулих версій M I U I. До речі, напиши в коментарях, з якої версії M I U I ти познайомився із Xiaomi. Проте система в Redmi A п'ять має всі необхідні функції для кастомізації пристрою під свої уподобання. І до того ж, система отримує постійні оновлення безпеки. Але як працює новинка в повсякденні? Прості завдання, як от меседжери чи соціальні мережі, працюють швидко, без затримок та плавно, завдяки частоті оновлення в цих застосунках дев'яносто герц. Проста система з мінімумом зайвого дає можливість оптимально використовувати три або чотири гігабайти оперативної пам'яті, щоб тримати у фоні застосунки. До того ж, доступна функція розширення пам'яті, яка подвоїть об'єм оперативки. Процесор, що встановлено в Redmi A п'ять, це Unisoc T сімдесят два п'ятдесят, що має два продуктивні ядра Cortex A сімдесят п'ять та шість енергоефективних ядер Cortex A п'ятдесят п'ять. Доповнює C P U і продуктивний G P U Mali G п'ятдесят сім, завдяки якому можна грати не лише в таймкіл ігри, а й в онлайн-проєкти на кшталт C O D Mobile із комфортним фреймрейтом. Також смартфон має об'ємну батарею на п'ять тисяч двісті міліампер годин, а наші тестування автономної роботи ти зараз можеш побачити на екрані. Redmi A п'ять оснащено модулем Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і два та май на увазі, пристрій не має чипу N F C і можливості розраховуватись безконтактно. Наостанок варто поговорити про камери. Основний сенсор має роздільну здатність тридцять два мегапікселі. Його оснащено функцією автоматичного H D R, що дає змогу покращити деталі в світлих і темних ділянках знімка. Пристрій підтримує нічний режим, завдяки чому за недостатнього освітлення можна отримати максимум деталей на фото. Варто відзначити й наявність портретного режиму, причому з можливістю вибору ступеню розмиття фону. Фронтальна камера має роздільну здатність вісім мегапікселів і також підтримує портретний та нічний режими. Ну а далі приклад відеозйомки.
А це приклад відеозйомки на Redmi п'ять А. Знімаємо в максимальній якості Full H D тридцять кадрів на секунду. Зараз ранок. Ось співають птички. До речі, напишіть в коментарях, як запис звуку. І ось перевіримо фокусування.
на близькому об'єкті. І наскільки гарно працює з експозицією. Ось трохи темненька ялинка і яскраве небо. І проблем з експозицією немає.
Що ж, будемо підводити підсумок під оглядом Redmi A п'ять. Цей смартфон є найдоступнішим в лінійці, але, тим не менш, чудово виконує свої функції. Доступ до соціальних мереж цілий день, без думки про підзарядку. І всю інформацію ти можеш з комфортом переглядати на великому екрані. Вибирай свій Redmi A п'ять на сайті та застосунку Алло і приймай участь в розіграші. Всі умови будуть в описі до відео. Бувай!